Нам подали такі грибочки. Я не можу вилочку знайти. А от моя вилочка, бо я салатик їла з білими грибочками. Зараз ми їх посмакуємо.
Знаєш, тако, що тривоги нічого.
Такі тонесенькі, зажаристі. Вау!
Вони не бажають
Вони не є такі хрусткі-хрусткі, але дуже просто.
Или в убежище?
Дуже смачненькі.
Ну, а сховище дома там є, да? Підвал там або що? Є? Ну, такі сховища, що якщо накроет, так может хоть живой останешься, так тебя и прикроет там.
Грибочок дуже смачний. Кислості біленький, по запаху, по смаку. Смачного мені. До нових зустрічей.